Five minutes later.
Дівчата!
Що таке? Що сталося?
Того сталося. У мене біда сталася. Просто мене борщ вкрали.
Що коїться?
Це ти вкрала мій борщ?
А що зразу я? Я спала.
А чого ти тоді плявкати почала?
Мені пельмені снилися.
Які, блін, пельмені? В мене біда сталася.
Ти серйозно? Якось не на часі це нам ще вишмат робити.
Ви мене взагалі не розумієте. В мене біда. Ви... Я б на вас подивилася, якби у вас щось таке сталося. Та ну вас!
Доброго дня.
Добрий день. У мене тут е, така проблема.
М, Здається, зачекайте, зачекайте. Здається, ви вкрали борщ.
Що? Як? Як ви здогадалися?
Це ж елементарно, Ірино.
Ну, якщо це елементарно, то я чекаю вас зі своїм борщем.
Вилітаємо.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty.
Ну, привіт, Ірино.
Як ви мене знайшли?
Ви схожа на людину, в якої вкрали борщ.
Це ж елементарно, Ярч.
Ну, тоді ходімо на місце злочину.
Якщо хочеш побачити свій борщ цілим і неушкодженим, то йди в кабінет чотири і три четверті.
Чотири три четверті. Його ж не існує.
Це Житомирська політехніка, тут все існує.
Вона справді існує. Мені здається, я щось знайшла.
М, Зачекай, залиш це діло професіоналам. М. М, Ці символи можуть стати ключем до розвідки, але що вони означають?
Можливо, залишимо його, може, ще знадобиться.
І що ми будемо далі робити?
М, Я знаю, хто може бути причетним до викрадення. Ходімо. Стій, це ти вкрала її борщ?
Такий борщ, я сьогодні в Любар їду.
Зізнавайся, це ти вкрав її борщ.
Який борщ, я нічого не розумію.
Зізнавайся.
Я не розумію, про що ти говориш, але знаю, хто може вам допомогти.
Кажи, хто це.
Я нічого не скажу, поки не відпустиш.
Скажеш.
Та відпусти його, може, і справді скаже.
Вам потрібно піти до декана. Стій!
Та стій ти! Можливо, просто підемо до декана.
А де його кабінет?
Виходить, залишуся без свого борща.
Декан, декан знаходиться триста двадцять сьома.
Ну, а я що казала? триста двадцять сьома пішли. О, нам сюди. Та де йдемо?
Та там закрито. Не відкрилось. Ще візьми їх виламай.
І що робити будемо?
А чом би і ні?
Підемо пошукаємо ще когось, хто може нам допомогти.
Ну, пішли. О, а тут сидить наша заступник декана. Може, вона щось знає про це? Давайте запитаємо.
Давай. Добрий день.
Добрий день, Ярослав.
Анна Анатольовна, ми шукаємо інформацію про те, що трапилося з борщем Іри.
Доброго дня.
Чи можете ви нам якось цим допомогти?
З яким ще борщем? Якої Іри? Ви думаєте, мені більш немає роботи, як цікавитися вашим борщем? Пішли б краще в бібліотеку, почитали б якогось детектива, там би вам і про борщ розказали. Мені нема часу займатися такими дурницями.
Добре, вибачте, що ми вас потурбували. До побачення.
Ідіть в бібліотеку, там вам розкажуть.
Може, я ще в бібліотеку схожу?
Гарна ідея.
Десь я вже бачила ці символи. Хм. Дивіться, я знайшла! Мені здається, ці символи знайомими.
Зачекай, детектив подивиться.
Ти минулого разу дивився.
Це краще залишити мені.
Здається, ці символи схожі на ті, які ми бачили в зошиті.
Це ж елементарно, Ярче.
Точно, дивіться.
Моя інтуїція мене ніколи не підводить. Ходімо в підвал. Ось ми і на місці.
Я знав, що я вас тут зустріну.
Ти все ще здаєшся мені дивним.
Та не звертай на нього увагу, ти ж бачиш, що він трошки дивненький.
Це місце виглядає як біолабораторія НАТО.
Та це ж Житомирська політехніка. Ось він, мій борщ! Ти дійсно довела, що є винахідливою людиною, щоб знайти свій борщ. Сподіваюсь, він смакує тобі так само, як і мені. Приємного смаку! З любов'ю, твій таємний хом'як.
Отже, це все був просто жарт?
Схоже на те. Правда, знаєте, хоч це просто жарт, але ця пригода здалась мені цікавою.
А нам заплатять?
Заплатять. Сході, ходімо, у мене в кімнаті ще залишились пампушки до борща.
Ходімо.
Що тут забув?
О, Іра. Ой, ще хтось. Привіт.
Що ти тут забув?
Я тобі борщ приготував. Нормальний, наваристий. Дивись. А то те, що ти наварила. А, фу. Ні. Все. <laughs> Це їсти ніхто не буде. На смак як російський пайок.
Ти пробував російський пайок?
М, ні. Але я можу собі це уявити.
Тобто я сьогодні цілий день потратила на те, що наймала детективів, шукала свій борщ, розгадувала ці всі твої загадки. І це все просто через те, що тобі не сподобався мій борщ.
Ну, виходить, що так.
М, Ну, добре. Тобі пощастило з тим, що цей квест мені сподобався.
Шикарно.
Угу.
Тримай. Я свій вже з'їв.